Бля. Бля! Бля. Що мені робить? Нахуя? Не знаю. Ахайо, сфоткай і здохни. Або FLASH AND DIE. Ну, як на мене, звучить уже багатообіцяюче. Я таке люблю, мене таке взагалі устраює. Ну, уже заінтересували. Чи... А, короче, це демка, і через це в ній тільки одна власність, ну, там далі все буде потім по наростаючій, все, все ще розкрутимося, все ще буде круто. Домик такий, ну, в сорок сьомому построєний, тільки війну кінчили, зразу построїли, ну, в дві тисячі одинадцятому там починили все, натяжні потолочки, євроремонт, е, все по вищому пілотажу, дві сім'ї, підвал, що так на ньому наголосили, двойний гараж, нічого сі ми багаті, кухні, три ванни, ми точно багаті. Пол теплий, з підігрівом, все по красоті, електрики, сантехніки, все зробили, респект їм і повага. Вау, яка лампа! А це що, фото, фотка собаки? А, У, У. У? А, Е, У. Окей. Алло, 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 да. Слухаю. У апарата.
Hey man, I think I just found us a chill little side job.
Да, здорово, мужик. И я нашла для нас классную работку. Я опять мужик. Ну ладно. <laughs> Ладно, я привыкла. Що за робота? Я, якщо нічого толкать нікому не буду, я все сказала. Кобі.
Some listings.
Да. Їм надо фоточки вночі, вночі фот, а нашим вночі фотки, типа, вдень вони не поймуть, ну, коли світло днівне. Та ладно. Нічні фотки, а, а чи, ну ладно, ладно, необично, да.
Yeah, they said it's to make the listings look a little more unique.
Це для того, щоб, щоб зробити більш незвичайному, да. Для продажі. Окей, все. Виглядить тепло, да.
Exactly.
Ну да, тепло.
Cozy lights, quiet streets, that kind of vibe.
Да, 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 тепленько. На вулицях нічого ніхто не їздить, ніякі та дурачки і дебіли. Ну, звучить легко, все. А, а сколько платять?
Yeah, pretty decent rate too.
Нормально платять. Ні, мені таке не устраює, якщо чесно. Сума, давай, циферки. Ой, ладно. Все, короче. На безриб'ї рак риба. Будем, будем на словах чисто. Сказали, нормально заплатять. Ну, значить, і прийдеться вірити. Ух ти, нічого себе. А я не пересрусь, а ну-ка, що це? А, ну да. У мене камера F сто двадцять. F сто двадцять це що, шизофренія? Ладно, не важно. Е, да-да-да, та-та-та. Нащо мені зум? Я просто підійду зблизька, мені не страшно. Да, здорово. Спасибо за всю помощь. Наш, ваші, наші ваші задання прості. Все пофоткать по, по листу. На всі... А, для кожної фотографії є чек-лист з елементами, які мають бути в рамці. Отак от, зробив цей Щоб все було включено. І чекайте їх в галереї, тому що іноді вони не виглядають так, як ви їх пам'ятаєте. На ключик під дверями, удачки, там не здохнуть. Ну, це гарантувати, звісно, не буду. Ну. Нічого більше я лутати не можу. Якщо просто уйду. От. Ну, типу, настільки... А, ладно. Мені дозволяють йти зовсім так, чуть-чуть. Ну, як, ну як собака чисто на привязі. Так, одійшла до темноти, а тут ні. Не, дають таки чуть-чуть, чуть... Все, ладно. Все, день самоуправления окончен. Вже повийобувалась, считай. А можна? А, ні. Хто гаражом заходить? Ладно. Просто для провокації зразу надо показати, хто тут якби рішає, куди заходить. Ну да. Я думала, відкрито, ну. Я думала, мене тут ждуть. Ну ладно. Очевидно, мене ніхто не жде. А куди я фоткати я забула? Стоп, отак от? Ні, а. Отак от. Сфоткала? Чи-чи-чи, спокійно, спокійно. Нам надо лампа і... І хто, хто? Лампа і от ця приблуда. Да-да-да-да-да. Все, все є. Фоткаем. Нормально? Пойдет? Красота. Все, короче, ховай фотик. А, я можу приближати ще. Окей. О, бутилочка. Нормально. А як сховати? Стоп. Ладно, я забула, як ховати. А, нормально. Самосх... А, ну, ага, фот. Та нормально, да-да-да-да-да. Все, мене все устраює. Та, та сховай його, пожалуйста. Та ёпересете. А, все, ладно. А в мене фотографії, типа, скільки хочу, стільки знімаю, можна двері закрити. Мені не сильно комфортно. Мені неприятно. І вау, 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 ні, ну ми буржуї такі, ну, ну, ну непогано живе. Ну, в принципі, ну такое, ковер так собі, якщо чесно, якийсь такий СРСРівський ковер. Ми тут курили, а ми не курили. Зря наговарюю на добрих бідних людей. А бутилку я просто, ну... Мені надо... А, ну да, мені ж надо убрати. Я ж маю тут все сфоткати, щоб було красиво. А якщо буде... Не поняла. Hello? Is anybody here? На мене обиделось привидіння, тому що я забрала їхню бутилку. Це для вашого здоров'я, це для вашого добра, алло. Замість того, щоб сказати спасибо за те, що поберегла ваше здоров'я, хто мені надо. Все, сейчас все по красоте. Опа, ну я дизайнер, ну. Красота, вообще бомба, ну. Ну, в такому домику, в такій хатці, колихатці можна і жити. А, хто, а кого я не сфоткала, ну? А я в підвал, кстати, не піду. А де мій е, колега? Ми ж не вроді тут вдвох мали, ні?
А чо я вже одна? Понятно, мій колега. Нет. Буквально нет. Буквально нет. Только за, за підвали вспомнила. Не-не-не-не-не-не. Ну, давайте якось без мене. Ну, можна я просто привидінням фотик передам, вони без мене тут пофоткають і все. А, тут нічого не надо фоткать. Чо? Ладно. Нічого так, нічого, якби самі мені розрішили. Чого тут так темно? Вони кажуть, для того, щоб було тепле світло, спокійні вулиці. В смысле? Ага, ага, все, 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 по съебах, по съебах, по съебах, до побачення, все, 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 съебаємо, уходимо, все, пока. Мене, мені дважды не надо казати, все, всім, всім до свидания, все, пока, открий, отдай, открий, открий, отдай, все. Йдіть ви нахуй, тут чесне слово, я не буду. Мені тут уже не раді, я вже бачу, кому вообще надо фотографії підвала, ви долбануті, що ли, а? Фотографії підвала, бля. А чого всі двері вообще не відкриті? Я, блін, чого їх зламувати маю? Чиї це заботи? Кому надо показати? Мені кажеться, чи шагів було будто би двоє. Ладно, мені кажеться. Фронт, фронт, фронт. А, мені ще снаружи надо буде. Тут щось надо, диван і телевізор. Ну, надо ж показати, що у нас тут все включено, євроремонт. Ну, такий фуфлижний ковер, якщо чесно, надо було б теж, ну, сховати, тому що там немає що показувати. Вони можуть мінятися, вони не помінялися. Да вроде нет. Рано ще рано. Потім мені будуть роздавати пізди. Мені поки... Мене телевізор злякав. Снаружи, снаружи. Ну-ка, от, дай відкрити. Та... А, ладно. Мені треба вийти, щоб зайти і щоб відкрити. Треба вікно раз, вікно два і гараж. Вікно раз, вікно... А яке вікно два? Ой, стоп. Да хто мене тормозить? А отстаньте від мене, шайтани, блін. Все, все є. Красота, ва. А. Сорі, не то нажала. Ай-яй-яй. І, і номер, щоб наш був, а? Все. Номер є, підвал є, вікна є. Двері відкриті, прям приглашаємо зразу. Показуємо зразу, які ми гостеприємні. Так, а де у нас спать? Срать, кстати, не надо. Да, в натуре туалеты не надо. Ну, такое себе, ребят. Ну, просто, ну, кому надо вообще фотографії от эте, якоїсь гаражі, якогось підвала, но немає буквально туалета. Ну, камон. Ну, типа, що более интересує, в куда срать чи куда картошку ложить? Я вас не понимаю, ребяточки. Ну, ну. Ви думаєте своєю головою хоч періодично? Тут не надо? Нет, тут нічого не надо. А, тут все надо.
Поняла. Зря проігнорила. О, вона виглядить так, будто тут щось появиться. От я прям чувствую, що тут отут щось появиться, тому що виглядить вона стрьомно якось, не знаю. От це що, м'ясо сюди навішувати, чи що, я не розумію. Комната для... Бля. Бля! Бля. Що мені робить? Нахуя? Не знаю. А остався чи ні? Та дай я камеру відкрию, а? Я не знаю, ну мені нема куди ховатись. Ну я можу спринтувати. Нахер мені спринтувати, якщо я буквально стою, куди мені в вікно йти? То дайте я відкрию галерею, я не розумію, чого вона не відкривається. Не зли мене, біч. А, от сюди, блін, точно, да. Він остався на фотці. Тепер в мене доказательства, все ясно. Я все розкажу хазяїнам. Блін. Я вообще тепер нікуди йти не хочу, все. А скільки мені вообще заплатять за це все? Тому що, ну, що-то, по-моєму, ця ігра не стоїть свеч. Нахуй я вообще тут хожу, якщо я вже бачу, що якийсь долбойоб бігає, ну. Я що, сама тупа, що ли? Ну я не понимаю. Нахуй я вообще в спальню захожу, блядь, з якимось дебілом тут бігаючим. Що, в чому мій смысл? Я настільки бідна, блядь, що, ну я не понимаю. Не, я не спорю, конечно, інфляція, т д с п, ну... А вона має бути відкрита чи закрита? А чому мені на цьому так наголосили? Ладно. Все, куча вопросів. Блядь, там хтось став. Там хтось став, по-моєму ж, да? <laughs> О, боже. Можна вікно відкрити? Мені в натурі вже якось так жарко, бля, ну. Такий гарячий мужчина в масці, аж так жарко стало. Піп-піп. Чого я тут все, що остаюсь, я не понимаю. Дайте мені просто уйти. Уйти, в мене щас истерика начнеться, отвечаю. <laughs> Бля, я щас... А, ладно, мне надо... А мне туалета, кстати, не надо. А, надо, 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 надо. Одна перша. А хто з них перша? Окей, ладно. А можна десь сховатись? Наш, блін, <laughs> мені ж в підвал надо буде йти. Нахер... Бля, ой. Извиняйте. Я просто немножко для храбрости цей тоже, ну... Ну, вы понимаете, тут у вас такі происходят... Та чо мене... Дай зайти! Хто мною командує? От, от этот шайтан, який мене налякав, ну? Е, ліжко, телевізор і комод. А чого тільки одне ліжко? Ми не хочемо похвалитися, що в нас їх два.
Ви ужасні люди. Що заставляєте мене тут ходити? Гараж, хто ще підвал і задній двор, і перша ванна. А хто з них перша? Ну, раз уж я тут не одна, ну, я вважаю, це було б гріхом тоді не воспользуватися моментиком і не спитатися, а де перша ванна. А хто з них перша, братик? Ти тут, наскільки я розумію, ну, не в перший раз, да? Тоже тут до мене фоткав. Та чого немає, ну? Чого немає? Хто із них перша? Я в підвал не піду, ну я так не хочу. Ну, я вже ж розумію, що буду получати і в хвіст, і в гриву. Ну, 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 бля. Підвал відкриті двері, вони були закриті. Я їх точно закрила до цього. Або ні. Ой, короче, йди в пень, блядь, да? Разбирайся свою хуйню сам, будь добр. О. А я ванну, кстати, нашла. Туалет и раковина. А ну-ка, а ну-ка. Балдеж. Ну. І чекнуть галерею. Так, що в нас тут? Тут красота. Блять. Я бачу тебе. Пиздиш, мене там немає. Я бачу тебе. Так мене нема в підвалі. Я в ахуї. <clears throat> Хотілося підібрати красиві слова. А красиві слова как-то не підбираються. Чого-то мені це все не нравится. Стоп, мені неприятно. А хто мене ще по списку? Ну ладно, поплакали, покакали. Как-то так лівнуть хочеться. Так лівнуть хочеться. Ну, двері такі просяться, щоб в них тільки хоп і побігти. Ну тут. Боже, яка я порядочна. Чого я така порядочна? Та відкрийте, ну, та не піду я в ваш, блін, підвал. Я що, сама й кончена, по-вашому, ну? Я похожа на саму дебілку чи як? Ну, ну. Це, звісно, відчай, ну, не знаю. Лучше вже хуй працювати, чим з вами, долбойобами. Вау, красота. У нас тут все по красоті. Дуб горить. Ой. Дуб... Блять. Я чула. Я все чула. Бля, я съебаю, короче, під задній. Під шумок. І пока. Всім пока, короче, ну, я... Мені це все не нравится. Ну, ну, я просто хочу вже домой. Я просто хочу. Я просто...
Як люба порядочна людина, я маю право втікти. Ну, да не піду я в ваш підвал, і в гараж теж не піду. Тут завжди саме хуйня происходит в підвалі і в гаражі, ну. Я взагалі не знаю, як мені, як мені дойти до підвалу, ой, до гаража. До підвалу мене вже приглашають, мені вже навіть двері відкрили. Спасибо, не хочу. А до гаража якісь проблемки такі. Блядь, та ну... Та ну стрьомно, ну. А чому мені в гаражі хоч... А, ладно, похуй. Добрый вечер, здравствуйте. Во. Все, і посйобав, і посйобав. Шо, шо, шо? Ненавиджу їх, вбий їх. Кого їх? Мальчика и женщину? Ти що, дурачок, блін? Я на кого похожа, по-твоєму, а? Я люблю людей. Я життєлюб, я альтруїст. І вообще открий, блядь, двері, не біси мене, ёб твою мать. А. Пиздец. Ніколи не було такого і вот опять. Ну да, конечно, ну, хто як не підвал, як говориться, де мені б ще пізди не получать. Та не, я не буду, ну, не буду я нікого, ну, ну. Я за людей, я люблю людей, я люблю любить людей, все. Дай мені ключик, дай мені вийти. Дай мені хоч що-небудь. Хоч дай піти, хоч що. Та блін, ну. Я ненавиджу їх. Ну не люби їх, ну це твої проблеми, ну. Открий. <laughs> А! Отпустіть! Чо, які в нас фотки є? Показуй фотки. Ага. Да, красиво. Мені нравится. Угу. Це я вже бачила, да. Тут нічого нового, наскільки я бачу, ні, немає. Може, мені сфоткать надо, типа. Ну, типа. Та ну, не надо. Ну, на всякий сфоткаю, типа. Типа, я як понимаю, мені нічого все равно не, не дадут продвиження без цієї хуйні. Знищи їх. Так чим? Фотки знищить? А, може, фотки удалить? Нет. Так мені за це денежку платять. Брат, якщо ти мені заплатиш, типа, поверх цієї суми, я согласна. Якщо нет, ну то ти теж там, ну, можеш лопату взяти. Я ж все равно вже <laughs> знаю, що тут бігає якийсь додік.
Чо у мене уровень цього самосохранення ниже тумбочки, як в опосума, в обоссума? Я взагалі нічого брати не можу, ну. Я ненавиджу їх знищих. Кого їх? Фотки удалить? Я не буду по новій перефоткувати, ну. А може удалить фотографії, типу, погані? А, сорі, не замітила. Ладно. Хорошо. Я лояльна доволі. Хоп. І хоп. Доволен? Я чую, що доволен. Ай, стоп. Я вже чую, що мені відкрили дверки. Все? Братишка, ми з тобою все, надіюсь, рішили. О, двері відкриті, спасибо. Я якраз хотіла съебувати, потому що мені неприятно. Пока. Все. Можна просто уйти. В смысле, ну? I wanna go home. I wanna go home. Нет? О, там щось я бачу написано. Що написано? А я, з... я знаружі подивлюсь. Ну йдіть ви нахуй, я лишній раз заходь. Ну. Вони хто? Брешуть. А може, ти брешеш? Вони брешуть. А хто? Це ми ще побачимо, хто кому бреше. Може, тут я всім брешу. Може, мені брешуть всі, а? Мені сказали, що заплатять, на самом деле ні. Та... Так, не зліть мене, пожалуйста. Як зайти в підвал? Ні, ну ладно, може просто надо, якби все по порядку, да. Я побачила надпись, я така: вау! Ніхіра собі ви пишете красками красними, ва! Ви хоч знаєте, як вони плохо відстіруються? Мене кукурижить, по-моєму. Братик, поможи, пожалуйста, найти ключика. А то прям, ну, біда-біда. Що таке, да? Ми продаємо, ми продаємо за триста тридцять дев'ять тисяч долярів. Це скільки в гривнах. В гривенах стільки. триста сорок тисяч і ще зверху на сорок п'ять чотири вже я. Чорт знає вже який курс, брат. Братишка, поможи з курсом. Чого то я забула скільки? сорок п'ять сорок чотири вже.
Та дайте зайти в ваш гараж, а? Так, ключі від гаража. Якби я була б ключами від гаража, мене б... Мен... А нащо вообще запирать гараж з середини, ну? Нахуй вообще гараж з середини закривати? Опаздую там, не знаю, на работку. Фух, які у нас потолки хуйня. Добре, що я їх не фоткала. А то б ми б цю залупку, халабутку вообще б не продали ніколи б. Скажіть спасибо такому фотографу, як я, а? Де ключі? У мене щось істерика почнеться. Де ключі? Ключі. Ключі. Може позвонить? Нет, лишена возможности. Так, ладно, а фотки подивитися. Опа. І да. Нічого нового немає. Піпець. А до підвала я не можу добратись, ну. Що делать, що делать, а? Можеш сюди спуститись. Я ненавиджу їх. А я ненавиджу то, що ви мені не даєте якоїсь определенності. Дайте мені ключі, от що я ненавижу. Терпіть не можу, коли мене заставляють. Ой, бля. Сорі. Капець сходи, конечно. А якщо я п'яною піднімалась, я б собі зламала всі кості. Ой, стоп. Цей. Я й не замітила, що тут свіженьке наготовили, а? Ой, спасибо, для мене і для напарника. Якби він не був такою крисою, ми б тут все сіли і захуя... Ой, захомячили, конечно. Но я сработалась з крисою, з вонючою крисою. І поэтому я буду їсти їх сама. Наберу лишніх кіло і, і не влізу в двері слідуючі. Не, це все, конечно, прикольно, да. Я тут уже философию таку развела, антимонию, уже заметила все, что надо и не надо, по-моему, даже. А так и... Ой, бля. Куди я... Капець я шашкую, а? Братишка, ти бачив, як я тут в дверях, а? Чуть не навернулась, чесне слово. Руки, ноги отдельно, ну. А, да, мені ж треба подивитися, напевно, да? Нахер мені сюди дивитись? Мені треба подивитись. Ну, типу, да, прийшла, оцінила роботу, як цього грохнули мужичка. Мені понравилось, більше мене не звіть. Може, посрать сісти, я не знаю, що від мене хочете. Я думаю, як зайти в гараж? У мене є двері снаружи і у мене є двері внутрі. Двері снаружи... О, у них є басейн? Мені надо басейн. Не думала, що це поможе мені зайти в гараж, ну раз мені вже дали возможность, то, то це було б просто гріхом не воспользуватися. Ну, у мене ж є вроді цей Може, мені в машину, я не знаю, в'їхати в них. В куди ви мені, як ви мені предлагаєте зайти? Вау, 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 вау. Ну, ми лакшері, конечно, ну. Нормально, нормально. Все-таки мы буржуи. А чо я... Эм... Я літаю над басейном, <laughs> ладно. Мужик, ти бачила? Ну? Я літаю, я просто... Я, я якесь створіння невозможно чарівне. Я вол- волшебна, волшебниця, чаклунка, відьма в своєму роді. А що мені, що мені робити? А, може мені просто сфоткати гараж, ну як? Снаружи нет. Ну як, в плані? Ну я не знаю, як в нього зайти. Ну я навіть вже в підвалі побувала, а в гараж зайти не можу. Все, коротше, останетесь без гаража, нічого з вами не станеться. До побачення. Боже, я що, похожа на терпіла, ну чесне слово. Ну, ну, ну звідки я маю знати, де ви ложите ваші ключі? Я, по-вашому, хто? Хто, блядь, я? Скажіть мені, а? Ключник? Я не знаю, Буратіна, Мальвіна, хто я? Чого я маю бігати з вашими ключами? А? Кому із нас надо продати цю халабуду стару прокляту, а? Хто, кому це надо? Мені залізти в цей сундук, мені залізти в цю вазу, ну. Пху на вас раз, пху на вас два. Я все сказала, бля. Чого воно все світиться, а? Блистить, як собачі яйця. Ну, чесне слово, а? Можна нормально мені, я не знаю, дайте мені... Ой, все, я все сказала, ну. Я все сказала. Я свої слова вообще забирать не буду. Надо було мені нормально все відкрити і показати, а не я хожу як дебілка кончена, да? Ви або мене уважайте, або ублажайте, або, або я не знаю, або і ту, і ту. Открывайся. Чо мені надо в гаражі? Піпець. Ми лохи, конечно, у нас даже машини немає. Наш вам гараж, якщо у вас нема машини? Стульчик на полу. Надо було підняти. Хто із нас має цим займатися, опять же таки? Звук такий, будто би я не знаю, що зробила. Будто би тут создала шедевр. Искусство. Ой, я не то. Извиняйте. Все. Bye-bye. Bye, бічовки. Стоп, стоп! Дайте, дайте уйти просто. Та який хто? Та йди нахуй, блядь, я сяду в машину і поїду.
<sighs> Знайди, хто дзвоне. Та пошли ви в жопу, блядь. Та дайте мені просто сісти та й поїхати, ну. О боже. Я не хочу ні з ким говорити сьогодні, все. Ми, ми, я наобщалась, у мене соціальна батареєчка сіла так-то. Та на що мені сюди йти, ну? Ох, ну це ж не до мене. Ой, все, та йдіть нахуй, все, короче. Я вже знаю. Рахмат, родной. Да.
Man, I'm so sorry.
Да, братишка. Сорі. За що? Ай, за що ти вибачаєшся, котеночек? Спасибо, котеночек. Я поняла, за що. Ну, нормально, нормально. Продовження буде нормально, хороше продовження, як на мене. Мене вже прям так тріпнуло пару раз. Прям непогано. Я, я прям в ожиданні продовження. To be continued. Все. Пока. Всем кискам пис, всем пискам кис.